Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу поділитися корисною інформацією по налаштуванню SolidWorks, а саме як увімкнути підсвітку елементів моделі чи в кресленні при наведенні, якщо у вас цей функціонал не працює чи ви його випадково вимкнули. Отже, після запуску програми відкриємо налаштування Options. В списку знаходимо розділ Display. В ньому знаходимо чекбокс Dynamic Highlight from Graphics View і е, ставимо якби галочку. Далі можемо запустити для перевірки якусь модель. Ну, як ви бачите, все підсвічується. Можна вимкнути, щоб ви зрозуміли. Як бачите, не підсвічується. Тобто, де б я не провів мишкою, ні грані, ні ребра, ні вертекси я їх не бачу, не підсвічується. Коли ж ця функція ввімкнута, то все працює. Можна обрати якісь елементи моделі. Дякую за увагу.